Всім привіт! Ви на каналі Нічна Лють. Сьогодні ми будемо грати у Чорнобиль. Так.
Всем хой-хой. Вона, кстати, якась чебупельчик ганяється, не знаю, що це правда. Кем мы хотим быть? Я хочу быть спасателем.
А кем? Помоги, помоги, Ангел, за мною якийсь S C P гониться, поможи!
Ой, пусть гонится.
Поможи! Ха-ха-ха. Так, кем я хочу быть? Э, Боба не надо, Боба!
Я сдохла.
Боба! Боба! Боба, нехорошо, Боба! Боба, отстань!
А что туда нельзя?
Ага.
А всем можно нам.
Хочу. Хочу одеть. Блин, я не можу одеть, як форму одеть.
Так, подожди.
Так, подожди. Оп. У нас проблема.
Единая проблема в этой игре нельзя переключить. Окей, давай. Что же нам делать вдвоем?
Вони пістолети брали. Йдемо, Ангелін, пішли за пістолетами. Ні, це телепорт. Предмети.
Я фонарик взяла.
Вау!
Я камеру взяла, я их фоткаю.
Раз, два, три, чотири.
Я их сейчас фоткаю.
Так, іди нафіг, Боба! Боба не мона!
О!
Іди нафіг, Боба!
Я отправлюсь в Чернобыль. Вау! Я в Чорнобилі. А де вони пістолет взяли?
Так, ми зараз ідемо. Ми зараз йдемо в Чорнобиль, поки ніхто не.
Де ти взяла пістолет?
Там, там є. Так.
Де, покажи.
А... А!
Де? Де пістолет?
Та я здохла, блін.
А, ось пістолет. Ну все, я йду наверх.
Раз, два, три, чотири. Е, раз, два.
Іди нахуй.
Господи, дайте мені.
Він мене сожрав. Він як скромник.
А, іди нафіг, іди нафіг. А, і просто не.
Це скромник два точка нуль.
Да? О, значить, Ангеліна, біжим. Біжим. О, побігла. Так. Ангелін, ти там скоро?
А мені чел мішає забрати.
Я нам компанію знайшла.
Мені чел дробовик мішає забрати.
Коротше, ждемо Ангеліну, а поки що питаємо.
Він мені дробовик мішає забрати.
Виходь. Виходь, чел. Чел, виходь. Так.
Що там в Чорнобилі при...
Можу. Можу. А все.
Так, окей, дай мені поговорити з чим монстром.
А, можу. Ангеліна, пішли ловить монстрів.
Привіт, чи можете зловити монстра, посадити їх в клітку? Можу.
Так. Ребята, шукаємо монстрів.
А чого ви в клітках сидите, я не понимаю.
Так, Ангеліна, пішли монстрів шукати і загнем і загнем їх на клітку. Так, Ангеліна, куди підемо?
Я всі кліточки пооткриваю.
Так, Ангеліна, я знаю, куди нам зайти надо.
Я качельки нашла.
Та боже, Ангеліна, обернись!
Я качельки нашла.
Ангеліна, обернися.
Я тебе бачу.
Пішли. А? Ай!
Він у нас стріляє, як він міг.
Дебіл, отойди. Так, все, Ангеліна, пішли, я знаю место. Пішли туди.
Я, я... Там машина, Лен. Так.
Так, чур, я за кермо.
Лево, право.
Я за кермо, я за кермо.
Це чо? Ми, ми в Чорнобилі. Ой, дуже класно, кстати.
Да. Так.
Передаю привіт всім, хто не вірив, що ми попадемо в Чорнобиль.
Е, а як залізти?
Чого ви швидше мене? Я не поняла.
Я не знаю. Ребят. І, коротше, ми йдемо шукати монстрів.
Чого ти така швидка, я понять не можу.
Бо ти повільно. Так, о, пішли на колесо огляду, там точно монстри хочуть кататися.
Сто процентів.
А.
Ой, як я, як я високо подпрыгнула.
Як?
От так от. Через тебе.
Не, пішли на колесо огляду.
Ми поки що не бачимо жодних.
Так. А, Ангін, давай камеру поставимо.
Якщо...
Заберемося і камеру поставимо. Будемо дивитися.
Як туди на самий верх?
Не знаю.
А я поняла, як.
Ти там скоро? А? Я вже на найвищу точку, яку могла.
Так, став камеру.
А її можна поставити? Її, походу, ставити не можна, Ангелін.
Ой, блін, жалко.
Ах. Ну що, пішли. О, ні, я там машину іншу бачу.
Подожди, я щось знайшла.
Опа, интересно.
Я якісь двері знайшла, я туди зайду.
Так, Ангел... Ангель...
Я заш...
Ангеліна, подожди там чу.
Я в Чорнобильський підвал зайшла.
А, господи. Ангеліна, де ти, де ти?
Я що?
Ангеліна, тут точно якийсь монстр ще буде. Дробовик.
Ой, та неси.
Та несу я. Пішли. Ой, господи. Ем, я... Блін, я забрать.
Ідемо на самий вищий поверх.
Подожди, Ангеліна, я відстала. Господи, Ангеліна, ну подожди. Я десь на поверх.
Це, по- це такий під'їзд. Це під'їзд.
Так, мені здається, що ми в якійсь аномалії. Є аномалія лестниці, яка вверх, ой, яка вниз, а тут е, лестниця безконечно вверх.
Ні, тут є. Тут.
Хто, хто шарит за аномалию, идем назад.
Почему?
Да, да там конец уже. Кто шарит за аномалией, пишите S C P.
Та по... Подожди.
S C P и ваш, и пишите и ваше любимое S C P в комментариях.
Да.
І ось ва- е, ми будемо знімати відео. Кстати, ось вам загадка.
Господи, коли це закінчиться?
Це S C P під номером нуль дев'яносто сім. Що це за S C P?
Я сейчас реально собі.
А, нуль дев'яносто шість я хотіла сказати.
Я.
S C P під номером нуль дев'яносто шість. От вам загадка, що це.
Все, Ангеліна, пішли за... Так, Ангеліна, там було колесо, пішли. Ангеліна, шукаємо чебупелів.
Та не стріляйте.
Я що, не можна?
Да, патроны тратятся.
Отам сину.
А, надо, надо держать, я поняла.
А!
Я поняла, як надо быстро бегать.
Я тоже.
А як ми монстров заманимо?
Не знаю, треба їх знайти.
Качельки!
Ангеліна, давай знай... Мені здається, що ми тут були. Ангеліна, пішли обратно. Так, добіжали. І... Ідемо в портали і, доб... і довбасимо монстр. Ідем, ідем туди. Та... Там є. Там.
Прямо в порту.
Та. Та. Ти де?
Внутри.
Коротше, йдемо за Ангеліною. І...
А як ми це надінемо? Не щось надіну.
Так.
Ай.
З Анадіном.
А як це надіть?
Я морф. Предмети ні.
А як це надіть?
Якось.
Короче, надівати ми це не будемо, тому що фіг знає, як його треба надіти.
Да.
І де цей? Як його? Гріша, ти где?
Він це Боба.
Ой, Боба, де ти?
Разборчик.
Боба, ти где?
Разборчик. Телепорт. Предмета. Морфи. Коротше, пішли. Я.
Короче, у нас у нас повна фігня, а Боба про...
Пішли.
Бобчик пропав.
Пішли, він вибрався десь, пішли. Я знаю, куди нам надо. Не туди, от туди. Там забросано все.
А давай далі. Мы...
Бряу. Ой, господи, Ангеліна, я, я знімаю, яке бре. Так, Ангеліна, я аномалію знайшла. Це аномалія? При... Ми в Прип'яті, Ангеліна. Ми тепер в Прип'яті пішли.
Мы пионеры. Вау.
Так. Монстри, ви тут? Ау.
Ау, она здесь.
Здесь. Так. Так, Ангеліна, ведемося прилично, я знімаю.
Посмотри.
Так, монстрів. Ангеліна, монстри видні?
Нет.
Так, ребят, де тут монстри можуть бути?
Я магазин нашла.
Вона магазини.
Икея. Хто, кстати, гуляв в Ікею? Я дивилась про Ікею. S C P, подивіться про S C P три тисячі вісім.
Ікеї.
Дуже, кстати, хороший S C P.
Так, пішли.
Так, справді.
Так, Ангеліна, бачиш десь монстрів?
Мене поїзд збив.
Ліна, давай, Ангеліна, давай поїзд відновимо.
А. Це ж Чорнобиль.
От именно, тут все можливо. Так, дай залізти.
Якщо я туди упаду. А, а що то?
Ах.
Що це таке? Що це таке? А це що?
Господи.
А це що? А це що таке?
Я з нею жити не можу.
Атомне это. А, офигеть!
Так, Ангеліна, де ти? Я не поняла.
Я в поїзді.
Аліна, як ти в нього забралась? Ой. Суфік.
Вот так вот, вот так вот, вот так вот.
Так.
А, фух.
Ребят, я знесла круто.
А, нам надо найти атомный реактор.
Да, ребят, знайдемо атомний реактор і повернемо. Коротше, ми знесли суд... сущність.
Це скромник.
Що, да, на нього дивитися не можна.
А, ладно, я пош... Я пошутила.
Ангеліна веде його до потягу.
Та не стріляйте в нього, він нам надо.
А, да?
А!
О, господи, Ангеліна веде його до мене. Я не бачила його лице. Так, Ангеліна, просто прямо по дорозі біжим.
Ой!
Біжи просто прямо, біжи, без оглядки.
Нет.
І, і...
Отак біжу.
Да, без оглядки.
Алін, зроби так, як я біжу.
Так. Він біжи без оглядки.
Алло, ти де?
Ангелін, ти біжиш?
Я отстала.
Так. Я знесла, кир- я знесла клетку.
Ти отстала.
Я клетку знесла.
А-а-а.
А Інна...
Я ж кажу, це скромник.
Андрій, я не дивлюсь на клетку. О, Ангеліна одна загнута. Відкриваю. Господи, Ангеліна, на виграй мені час, господи. Всі клітки закриті. Ми ся при... Ангеліна, не волнуйся, ми ся приведемо. Інна, ти, Ангеліна, ти не прибігла случайно?
Нет, нет.
Е, господи, та не закривай, пацан.
Та ой. Він, він мене убив!
Нічого, за тебе завершу місію.
Ти ж скотина. Короче, ось вам повод, не довіряйте людям.
Ей! Скач... Ей, Чубапель, іди сюди.
Не довіряйте людям.
Так. Чубапель, я тута. Ей, наведи Чупапеля. Бобу вер... Бобстер.
Короче, я до нового бобстера найду.
Не, ай, ай, іди на хоч нового бобстера, я за старим бобстером. Доганю і верну. Ребят, мене закрили. Ангеліна, вертайся, мене закрили.
Я за Чорнобиль вийшла.
О.
Я тепер на Чорнобилянку.
Так, Ангеліна, ти в Прип'яті?
Не знаю. Тут дома якісь непонятні.
Господи, Ан- я сестру загубила, ребят.
Біля мене якийсь Акакій. Там пробіг, він кудись туди побіг. Акакій, а ти куди? Кстати, я пошла. А ні, Акакій пошел, ну ладно.
Так, Ангеліна, ти, ти бачиш табличку Прип'ять? Ангеліна, ти да...
Не бачу, я вообще в другу сторону побігла.
Чуда?
Да.
Господи. Ребят, вона мене с ума сведе. А ні, я бачу Грісу нашого. Нашого Грісу, я можу його завестися.
Я Алекса бачу. Гріша. Так воно все відкриті.
Так, Ангеліна. Ангеліна, давай.
Заводь давай. Алін, закривай!
Закрила.
Все, він мене ще уб'є.
Ребят, ми Грісу привели одного. Дивіться, які ми молодці. Все.
Правда, я здохла.
Ну. Ай, господи.
Головне, щоб Гріша не забрав дробовик.
Да. Грі, Гріс, Гріса.
Щоб його ніхто не вив. Тут Гріша є! Дуже, смотри.
Аліна, веди Грісу сюди.
Це Боба.
Аліна, вер- веди Бобу сюди. Ой, господи, Боба не надо.
Це Боба.
Так, треба, щоб Боб... Так, Ангеліна без...
Хтось Бобу випустив. А ні, не випустив Бобу.
Боба зник. Ех, ну що?
Заведіть Бобу. Алін, веди Бобу.
Ну що, ребят, це були славні времена, але треба вже прощатися. Всім пока.
Куда? Пока, пока.